Допомога з працевлаштуванням. У Павлограді офіційно зареєстрували близько двадцяти тисяч внутрішньо переміщених осіб. У центрі зайнятості розказали про програми надання компенсації роботодавцям, які працевлаштували у себе внутрішньо переміщених осіб.
Наразі діють дві програми з надання компенсації роботодавці, роботодавцю витрат на оплату праці за працевлаштування внутрішньо переміщених осіб. Перша програма передбачена постановою триста тридцять один від двадцятого березня дві тисячі двадцять другого року, і ця програма надає право на отримання такого виду компенсації роботодавцю за кожну працевлаштовану внутрішньо переміщену особу. Компенсація витрат надається у розмірі шість тисяч сімсот гривень за кожну працевлаштовану особу, за яку роботодавцем сплачено єдиний соціальний внесок.
Загальна тривалість такої компенсації становить два місяці, додала спеціалістка.
Термін дії цієї програми, протягом якої може скористатися роботодавець, становить період воєнного стану або та тридцять календарних днів після закінчення воєнного стану.
Також В П О можуть звернутися до центру та отримати ваучери, розширивши власні можливості на ринку праці.
Діє ще одна програма надання компенсації роботодавцям фактичних витрат на оплату праці за працевлаштування безробітних осіб. Право на отримання такого виду компенсації надається роботодавцю за умови працевлаштування безробітних осіб за направленням центру зайнятості. На умовах строкових трудових договорів і збереження гарантій зайнятості таких осіб протягом періоду, що перевищує тривалість виплати у два рази. Розмір компенсації становить фактичні витрати на оплату праці, але не більше двох мінімальних заробітних плат. Компенсація здійснюється за кожний непарний місяць роботи протягом року, але не більше, ніж за шість календарних місяців.
Пані Світлана додала, що таким видом компенсації скористалися майже вісімдесят роботодавців міста Павлоград та Павлоградського району.
Вони працевлаштували двісті вісімдесят осіб і за кожну з таких осіб отримали компенсації в розмірі шість тисяч сімсот гривень протягом двох місяців з дня працевлаштування.
Загалом у рамках проєкту «Є робота» за програмою «Власна справа» мікрогранти на створення та розвиток власного бізнесу отримали дев'ять фізичних осіб-підприємців, серед яких п'ятеро В П О. Вони, в свою чергу, створили шістнадцять нових робочих місць та працевлаштували шістнадцять осіб, серед яких сім В П О.
З початку воєнних дій на території України до Павлоградської філії Дніпропетровського обласного центру зайнятості звернулось більше тисячі вимушено переміщених осіб. Ми пропонуємо людям різні сервіси, різні послуги для того, щоб прискорити працевлаштування на новому місці.
До таких послуг відносяться підбір роботи, професійне навчання, видача ваучерів для здобуття професії та отримання грантів.
Психологом та фахівцем з профорієнтації нашої філії проводяться консультації з питань особистого розвитку, з питань рівня Самооцінки, впевненості, зняття стресового стану, з питань підбору, професійного відбору людини.
Також важливим елементом в роботі є організація семінарів.
Нашим клієнтам ми пропонуємо семінари із загальних питань зайнятості щодо працевлаштування, семінари з техніки роботи. Для тих, хто хочуть відкрити власну справу, це семінари з підприємницької діяльності. І, як правило, на такі заходи залучаємо соціальних партнерів. Це і громадські, і благодійні різні організації.
Загалом фахівцям вдалося працевлаштувати близько трьохсот п'ятдесяти В П О, каже пані Олена.
Такі особи були працевлаштовані на різні підприємства нашого регіону. Це і підприємства сільського господарства, і добувна промисловість, і переробна, водопостачання, сфери освіти, охорони здоров'я, соціальні сфери та багато іншого. Також наші клієнти приймали участь в громадських роботах тимчасового характеру та долучились до урядової програми «Армія відновлення», прийняли участь у суспільно корисних роботах, які проводяться в період воєнного часу.
Павлоградська філія запрошує усіх охочих звернутися по допомогу для працевлаштування за адресою вулиця Ганни Світличної, п'ятдесят п'ять. Данило Трохименко, Єгор Брова. Новини П Т Р К.